Доброго ранку, мої любі малята! Відгадайте загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами, ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах Пінгвін. Пінгвіни – дивовижні птахи. Ці безкрилі водоплавні створіння живуть тільки в землях південної півкулі. Більшість видів пінгвінів мешкає в Антарктиді і на деяких островах цієї півкулі. Пінгвіни прекрасно себе почувають в морській воді, адже вони створені для життя в цій стихії. Повітряний простір для них недоступний. Приблизно сімдесят п'ять відсотків свого життя вони проводять в океані, а час, що залишився, живуть на суші. Вибираються пінгвіни з води для відкладання яєць і в очікуванні потомства. Цікаво спостерігати за плаванням пінгвінів у воді. У них досить важкі і тверді кістки, які виконують роль баласту. Тому ці птахи можуть деякий час з комфортом перебувати під водою. Крила діють як плавники. Багато факторів сприяє ефективному перебуванню пінгвінів у крижаній воді, а саме оптичної форми тіло, ноги, подібні на весла, товстий шар жиру і жорстке водонепроникне пір'я. Деякі види пінгвінів можуть розвивати швидкість до сорока кілометрів за годину. По суші пінгвіни пересуваються важко, перевалюючись з ноги на ногу. А ще пінгвіни вміють чудово пірнати і досить глибоко. Але пінгвіни птиці кмітливі. Вони лягають на живіт і, відштовхуючись ногами і крилами, досить швидко можуть ковзати на поверхні. Якщо сніг стає пухким, їм тоді зовсім некомфортно пересуватися.
У пінгвінів в сімейних парах панує матріархат. Самка залишає яйце дбайливому татові, а сама відправляється в море, щоб добути їжу партнеру і пташенятам. У пінгвіна батька в стравоході виробляється так зване молоко, яким він і годує дитинчат. Ось вони, які цікаві створіння, ці пінгвіни. Малята, я сподіваюся, що вам було цікаве заняття. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу.